Вітаю вас! У нас з вами сьогодні нова медитація. Для цієї медитації займіть положення лежачи або сидячи, як вам то буде краще сьогодні. Відчуйте зараз свій настрій, свій внутрішній стан. Як вам зараз самим собою, з власним тілом, і дозвольте собі глибше відчути своє тіло, як відчувається енергія в тілі, її достатньо чи, можливо, мало, тіло бадьоре чи, можливо, воно втомлене, розслаблене чи напружене. Зверніть увагу на своє дихання, як ви дихаєте зараз, поверхнево чи глибоко. Зверніть увагу на те, що повітря на вдиху прохолодніше, ніж повітря на видиху. Повітря на видиху воно тепліше зазвичай. Як зараз відчуваєте свою власну енергію, яка вона, яке відчуття у вас всередині, емоція, яка наповнює вас зараз. Дозвольте собі заплющити очі, якщо це ще ви не зробили. Відчути себе, своє тіло, свій стан з заплющеними очима, відчути навколишній простір, енергію навколишнього простору. І далі я вас попрошу уявити місце вашого спокою. Можливо, це те місце, яке вже ви відвідували. Можливо, це навіть реальне місце. А можливо, це лише таке місце, яке може намалювати вам ваша уява.
Перенесіться в це місце, відчуйте це місце, яке воно, яке повітря в цьому місці, які звуки, які кольори переважають в цьому місці, чи є тут якісь запахи в цьому місці, чи є тут якийсь вітерець, як відчуваєте ви своє тіло в цьому місці, які ви, як відчуваєте свою енергію, коли ви в цьому місці, як відчуваєте енергію цього місця і як вам взагалі там зараз. І можна трошки пройтись в цьому місці, звернути увагу на те, які рухи, як рухається ваше тіло в цьому місці. Можливо, більш плавно, поступово, можливо, якось по-іншому. Наскільки легко вам рухатись в цьому місці. І уявіть собі, що в цьому місці ви можете знайти, відшукати велике таке дзеркало сили, побачити його десь і підійти до нього. Що відчуваєте, коли бачите, коли підходите до дзеркала сили? Яке воно взагалі, як виглядає, якої форми, овальної, округлої, прямокутної, можливо, якоїсь іншої, наскільки велике це дзеркало сили, наскільки воно стародавнє, древнє, чи є там якась рамка в цьому дзеркалі сили, можливо, воно більш сучасне і без рамки.
Відчуйте енергію цього дзеркала і дозвольте собі, ніби як вглядатися в це дзеркало і побачити там будь-який образ, який буде уособлювати собою силу. Силу, можливо, якої вам не до кінця вистачає в цьому житті чи в цьому періоді вашого життя. І ця сила може показатись в дзеркалі будь-яким чином, будь-яким образом. Можливо, це щось, що дійсно сильно асоціюється з силою, з енергією сили. А можливо, це щось дуже абстрактне, навіть як якийсь колір. І дозвольте собі повністю відчути цю силу, цю енергію, яку несе в собі, яку містить в собі цей образ. Що це за сила, якої вам, можливо, не вистачає в цей період вашого життя? Яка вона? Як ви її бачите в дзеркалі сили? Спробуйте ніби знову вглядітися, вдивитися в дзеркало сили ще сильніше, ще більше, щоб цей образ став ще більш реальнішим, наблизився до вас. І уявіть, що ви можете в якийсь момент протягнути руки до цього образу сили і відчути, як ви поєднуєтесь з ним, як цей образ стає енергією, і через це дзеркало, через руки, через пальці рук долоні наповнює поступово вас, ваше тіло, наповнює кожен орган вашого тіла, клітинка за клітинкою розливається по вашому тілу від пальців ніг до маківки голови, по всій поверхні шкіри, і ви наповнюєтесь цим образом, цією енергією, цією силою, ніби як абсорбуєте її в себе, як губка впитуєте в себе, вбираєте повноцінно стільки, скільки вам потрібно цієї сили, цієї енергії в сьогоднішньому періоді вашого життя. І дозвольте собі наповнитись цією енергією повноцінно. І коли ви відчуєте, що вам її достатньо, дуже повільно розімкніть контакт з дзеркалом сили, дозвольте цьому образу, який уособлював собою цю силу, зникнути, розчинитися в дзеркалі сили, повернутися в той простір, в якому він був, і, відчуваючи цю енергію в собі, в кожній клітинці свого тіла, відчуйте, яким чином ви могли б подякувати дзеркалу сили за те, що з вами відбулося там. Подякуйте. Можливо, ви побачите, як дзеркало сили реагує на вашу вдячність. Можливо, щось в ньому змінюється. І подякувавши дзеркалу сили, ви можете з новими відчуттями пройтись ще раз по місцю вашого спокою, знову звернувши увагу на те, як ви відчуваєте своє тіло, свою енергію зараз, місце вашого спокою. Можливо, щось змінилося в місці вашого спокою. Можливо, навіть за той час, поки ви були в єднанні з тією енергією, з тією силою, тут змінилася і пора дня, чи щось інше, навіть пора доби, можливо, змінилася. Можливо, ще якісь зміни відбулися, чи з'явились нові звуки, чи зникли, чи якісь запахи, чи кольори стали яскравіші, чи тьмяніші. А можливо, якось і змінився ваш образ власний, щось сильно могло змінитися або ледь-ледь. І дозвольте собі ще трошки побути в цьому місці, відчуваючи ту енергію, ту силу, яка наповнює вас, яку ви готові взяти в своє реальне життя, в цей період свого життя, використовувати її, транслювати в реальний світ, нести з собою. І дозвольте собі ще подякувати місцю вашого спокою за те, що відбулося тут. Дозвольте собі подякувати також собі за ту роботу, яку ви тут зробили, за цей час, який ви приділили собі, своєму внутрішньому світу. І з такою вдячністю до місця вашого спокою, до дзеркала сили, поступово можна сконцентруватись знову на відчуттях свого тіла, на тому просторі, в якому фізично знаходиться тіло, руках, ногах, пошевелити, поворушити пальцями рук, ніг, можливо, іншими частинами тіла. І поступово, плавно розплющувати очі. Якщо вам потрібно, ви можете ще полежати чи посидіти. А якщо ви готові, то повертатись до запланованих вами надалі справ.